Я ему показал, он пока не понимает. Я ему показал, иди на цугу. Он не уехал. Давай, бля, уехал.
Я вибачаюся, ви вчора теж тут були?
Ну, конкретно я практически не был. А так тут люди, да, вот это были.
Бо вчора вони там просто об'їжджали, мені цікаво, чи вони доїхали.
Они через дворы объезжали, это тоже нельзя. Потому что Нет.
А об'їхали вони? Не об'їхали?
Нет. Им не дали выехать, вызвали полицию, на них составили протокол.
Ага. І розвернулися, так? Да? Бо я вчора.
Не знаю, я смотрел, как бы я занят был, то есть они очень долго стояли, почему-то не сдавали задним ходом. Как потом они то ли так вперед выехали, то ли задним ходом, но, по крайней мере, они уехали.
Я вибачаюся, ви не скажете, це ті, то, що вчора були? Я бачив, вчора там були.
Ні, це ні, цих немає. Це жителі мікрорайону.
Ні, ці фури, ви вчора зупиняли там теж фури.
Оці двоє?
Да.
Ні, це не наші.
Це не ті?
Не тітушки.
А ті, що приїхали чи як?
Ні, не було їх сьогодні.
Ага. Ну бо я бачу фури такі самі, тільки, ну, може номера інші, да?
Ті ж самі, номера ті ж самі, а тітушок сьогодні не привезли. Немає гроші, кажуть, кінчилися.
Ага. Бо я вчора знімав просто, і мені цікаво, чи ті фури приїхали, чи ви їх пустили, чи ні.
Ні, ми їх не пустили.
Ага.
Вони їх з трудом уговорили, щоб їх випустити.
Якось виїхали, да? Ага.
Тому що це Сьогодні приїхали.
І знову не приїхали. І давно вони вже тут?
Десь годину може.
Ага, і стоять оце на перехресті, так? Да? Дякую. Ось. І старі люди ходять проти. І вже молодші, середнього віку люди.
Люди проти. Люди проти забудови, а Кличко, напевно, за. Може, ні. Може, в нього канікули зараз. Навіть пес ходить, він теж проти забудови.
Оказывается, то, чем мы вчера пользовались, ну, грубо говоря, там, например, порошок, то была
Дали вказівку пропустити машину. Ось, як видно, прості машини пропускають, не пропускають тільки фури з будівельними матеріалами. Для цієї забудови, яка вважається незаконною, на думку цих людей. На Потєхіна 8, здається.